Які б завдання командування не виконували військові кораблі, передувати цьому має процес заправки паливом. У морі цю місію покладено на судна забезпечення, одним з яких є малий морський танкер Військово-морських сил України «Фастів». Днями судно повернулося до Західної військово-морської бази після контрольного виходу в море.
Малий морський танкер Військово-морських сил Збройних сил України «Фастів» вперше після перебазування з Автономної Республіки Крим вийшов у море. Основною метою контрольного виходу було проведення ходових випробувань після тривалого ремонту, визначення маневрених елементів судна та вдосконалення морського вишколу екіпажу.
Сьогодні було здійснено вихід морського танкера «Fastiv» для виконання завдань за призначенням, підготовки до здачі курсової задачі К два, перевірки маневрених елементів корабля та визначення роботи головного двигуна на різних режимах роботи. Взагалі екіпаж задане завдання виконав, було використано ряд підготовчих стрільб з автомата Калашникова та пістолета Макарова. Екіпаж також виконав завдання, це, ну, оцінку задовільну, загальну.
«Фастів» став шостим судном забезпечення українських військово-морських сил, технічну готовність якого відновлено цього літа. Основу екіпажу танкеру складають моряки з команди великого розвідувального корабля Військово-морських сил України «Славутич», який наразі ще залишається захопленим у Криму. Протягом цього літа також відновлено такі судна забезпечення, як «Донбас», «Шостка», «Борщів», «Новоозерна» та рейдовий буксир «Бук двісті тридцять дев'ять».